Привіт, друзі! Пилорама. Будемо змінювати, буду змінювати, буду робити її кращою. Давно це було в думках. Буду змінювати, по ходу вам розповідати. Основне питання, яке є, це злітає пила. Дивіться дуже сильно обережно. Мені писали, і я вам повторюся, тому що я ті коментарі підтримую. Робіть захист, робіть, щоб воно було все більш-менш хоч похоже щось на толкове. Не в такому екземплярі, хоч, ну я її відчуваю, я знаю, де що має репнути. Вже, як би сказати, як одне ціле. Основне по цьому, що було, це злітає пила. Ці питання ви можете усунути за допомогою регулюванням коліс. Одне колесо прикручене, не регулюється, інше, хоча до цього я повернуся, оце не регулюється, особливо на резинових колесах є певні моменти. Інше колесо регулюється. Ну, в принципі, по регуляції питань не було, значить ви її зробили. Якщо злітає у вас пила, то вам потрібно оцю частину, як у мене на болтах, відсувати сюди. Розумієте? Тому що коли натягуєте пилу, на резині все ж таки 4 атмосфери накачано, писали, що 2,5, ну не знаю, можливо, але там 2,5 ту резину яйцем таким робиш, що капець. Її потрібно доволі накачувати сильно. Ну, 4 атмосфери накачано. Я після тих коментарів також пробував 2,5, ну воно яйцем йде. Не знаю. Можливо, люди якось досягли такого питання, у мене воно не виходило. 4 атмосфери накачано. Якщо слабше буде, відрегулювати доволі важко, я пробував. Злітає, іде, ставите пилу, натягуєте і прокручуєте її так, як вона має йти. І дивитесь, куди вона зміщується. Якщо зміщується у вас вона назад в цю сторону, значить вам потрібно підвести, ну як в моєму випадку, болти відкрутити, щоб ця платформа була більше до рами, щоб колесо трішечки вирівнялося. Якщо йде наперед, значить навпаки, їй оцю платформу потрібно звідси відвернути. Отак зробити. Зробити регуляцію цю один раз. Ну, якщо будете змінювати резину, також буде потрібно переробляти, ну, перерегульовувати. Тобто, якщо сходи вперед, то їх відводити внутрішню частину колеса, цю, ну, оцю, як би сказати, но з цієї сторони, відводити її від рами, відводити внутрішню частину, якщо вперед. Якщо тікає назад пила, то навпаки її трішечки. Там дуже, як би сказати, навіть по пів оберта, ну, болти стоять на 12, то по пів оберта так Підкрутили, завели там чи прокрутили, дивитесь, куди вона йде. І бажано, коли будете перший раз регулювати, оці ролики опорні, підносьте їх взагалі. Їх потім вже опустите по факту, як стане пила. Ну, такий момент. Ще є один момент, що казав, що повернуся, що ці колеса, тому що натяг тут доволі таки немалий. Є відео, я донкратом натягую п'ятитонним. Натяг немалий. Резиновий, навіть накачано 4 атмосфери, резинові колеса зжимає ось так. Це колесо, що зафіксовано, ну як би сказати, намертво закручене, воно його стискає саму резину, от її тут нереально, а там розумієте, який натяг, що воно її також вивертає, викручує. Тобто також дивіться і за цим. По-перше, коли ви це все зробили, у вас повинні колеса стояти, оці частини рівненько. От вони оце ідеально, рівно, приблизно, ну хоча б до ідеально, але старайтесь ідеально, а вийде вже як вийде. Рівно. Тобто не одне тако задерте, а інше в другу сторону і щось пробуйте. От вони повинні отут, от це ювелірно потрібно зробити максимально. Коли натягуєте це колесо, також робиться отак, викрутює його. От стояло тут інша резина, прекрасно, все нормально, цих в мене питань не було. Воно на жарі лопнуло, ну, самі розумієте, літо десь накрив, десь не накрив, і також на цьому гулю он видуло, що такий знос непоганий, воно як 4 атмосфери надуто. То ставив інше колесо, її вже потрібно було перерегульовувати. Отут на болтах узято, то я вже трішечки відкручував прокладку, таку проклав, от бачите, ось тут я відвів і поставив таку з 2 мм. Чому? Тому що саме коли натягую це колесо на резині, воно йде всередину, тобто їх зжимає всередину, розумієте? Тому потрібно також, якщо вже дивитесь, що цим і ні туди, і ні сюди ви не можете, трішки туди, і воно біжить назад, трішки регулюєте, не можете зловити, придивіться також до цього колеса при натягнутій пилі. При натягнутій. Якщо ви дивитесь, що ви натягнули, натяг у вас такий, як потрібно, пила стоїть натягнута така, як потрібно, без цих роликів, без нічого. Ви погляньте на рівноту цих коліс. Це трішечки повинно бути, ну якби трішечки задерто. В цілому, то вже при натязі вони повинні стояти рівно. Але швидше за все, що у вас вони будуть, оце буде рівно стояти, а це буде вгнути оця частина всередину. Оця пила так натягується і його. То вам потрібно буде відкрутити і його стаціонарно, там також небагато, 2 мм підкласти, щоб воно було при ненатягнутому, без пили, чуть-чуть стояло, якби ця сторона відведена. Коли ви натягнете, вона стане рівно.
Ну, пишіть, ще, ну якби, як міг, так і роз'яснив, в голові є, а як самі знаєте, що я не сильно такий в розмові. Значить, що буде, друзі, потрібно зробити, переробити. На колесах таких прекрасно, все працює, ніяких питань немає. У мене було два варіанти: або замовляти резину, замовляти нормальну якусь резину, тому що це все докатки такі стерті, шуровані, або щось переробляти. Що я в процесі роботи ходиш над такими питаннями міркуєш, що зробити, як зробити. Значить, є такий диск, ну, в Жигуля, це такий самий диск, як тут. Я ці колеса знімлю, вони поки будуть стояти збоку. Якщо в мене такий варіант не вийде, то я повернуся назад до цього варіанту. Буду брати резину таку, щоб посередині була з полосками якась вона літня, та там, ну, коротше, толкову резину відбалансовувати і всі ці питання робити. Чому я ще це хочу зробити? Так як все ж таки вважаю, оця муфта обгонна, вона ефективна. Але коли два колеса і ще й натягнута пила, тобто ви розумієте, яке там зусилля, вона зношується саме більше, коли розкручує ці колеса. Тобто вона вже хоче там його крутити, а спробуйте його, все ж таки вага є, і розкрутити оце питання таке серйозне. Якщо ви навіть зробили на цій обгонній муфті, розкручуйте ривками. Дайте три, я вже так з свого досвіду знаю, то так і вам розповім. Розкручуйте його трішечки ривками так, щоб воно розкрутилося, піддали, розкрутилось, розкрутилось. І коли, наприклад, прорізали доску, не збавляйте на холостий хід, щоб воно ставало, а потім знову розкручувати. А хай помалесенько собі вони крутяться. Ну, це моя така думка із прожитого, як би сказати, побаченого, тоді буде менший знос. Річ ефективна, вона мені бомбезно тут сподобалась. Зручно, класно і завести, і, ну, по таких питаннях, що суперово. Побачу, є певні думки, є також певні розуміння, але що вийде, то поки що так про це я не думав. Думав я про ці колеса. Попалося на око, думаю, ну ж, є ж площина ось непогана. А чому б не зробити так, щоб сюди ставала пила? Зрозуміло, да? В принципі, в мене все для цього є. Цапфи на місці закручені ступиці, чи як там оськи на місці, цапфи, ступиці під ці колеса вже якби підіграні. Одне питання, що пили, але із тих усіх пил, які в мене були 4, Було раніше більше, але розірвалося, не пов'язано з цими питаннями, пов'язані з налаштуваннями. Поки виставиш, десь відлетіла, десь упала, десь зімнуло. Ну, коротше, коли запускається, виставлено все нормально, ніяких питань не було. Ні одна пила не лопнула, пару раз було вилетіло, дюри в цьому було свідчення, але вилетіла, тому що прогавив момент підняти, десь хтось зателефонував, назад у бревно впер і пила злетіла. Тобто тут не пов'язуйте з цим питаннями, з пилорамою і з цим всім. Там то моя провина 100%, лишилося дві. Тобто мені їх потрібно буде, якби, ну, так і так. Ну, коротше, пішли роги, хай йдуть і копита. Ну, спробувати буде потрібно. Значить, в чому суть завдання? Зараз сформулювати важко, але спробуй. Зажати на станок в ступицю, відрізати отут 4 мм, десь 3. Спочатку відрізати ось тут. Оцю частину відрізати, заторцанути. Відрізати ось тут. Покласти поки що на бік. Відрізати ось тут. Розкрутити оцю частину, що лишається, сюди, в іншу так сторону, тут діаметри однакові. Приварити, торцанути цю сторону, з іншого колеса того відрізати таку ж саму частину, розвернути вже до цієї частини, обварити, де потрібно різцем пройтися, зарівняти, торцанути, щоб було рівненько. І на тому другому іншому диску, в принципі, можна і не чіпати, можна і також обрізати. Далі. Товщина отут приблизно так на око я заміряв, ну на око, пробував заміряти, ну, з чим заміряєш, потрібні якісь спеціальні штуки. Десь 4-5 мм. Її по-любому потрібно буде зібрати різцем під пилу. Отут має стояти сама пила. Полотно. Воно в мене, мені здається, 35. От не пам'ятаю, потрібно буде заміряти. Якщо тут торцанути, то вже не буде тіла. Вже не буде тіла. То другим шляхом пішов. Купив проволоку 8 мм. Наварити проволоку 8 мм, в станок проточити <laughs> під цю пилу. Така думка, не бачив, в голові щось така є уява, і в принципі повинна спрацювати. Так як тут, ж погляньте, ребра жорсткості толкові, і ця пила якраз практично буде на цьому. Бачите, воно із середини, воно ж йде аж сюди загнуте. Тобто, щоб воно його десь кудись зігнуло, я не думаю. Але в цілому, як ви кажете, повинно вийти чи не повинно вийти? Така думка, ну, Є. А як є така думка, то потрібно щось робити. Провели консиліум з сусідом, так як в нього є можливість на станкові такому габаритному зробити ці всі токарні роботи. Значить, що виходить? Губки поїхали, промірили, губки, станок, патрон великий, губки сюди не заходять. Потрібно буде брати звідси знаружі. Знаружі тут лито. Лито може бути, як би сказати, самі розумієте, тут потрібно саме точити з одного центру, проточити оці всі моменти, проточити лише з одного центру, щоб не було ніяких коливань, щоб воно максимально було відцентроване і, ну, розумієте, хто розуміє, той розуміє. Значить, що вирішили? Прийшли до того, що потрібно буде це зараз відкрутити цю ступицю. Я зажму на рожим у своєму станкові, це я можу зробити. На рожим сюди ось візьму, де наружна обойма підшипника до нього. Перед цим, верніше, виточу з цієї сторони, щоб піджати його центром. Виточу таку алюмінієву вставку з центром. Ступицю відкручую звідси, зажимаю сюди, беру в станок патрон на рожим, звідси підпираю центром в цей центр алюмінієвий, який я виточу. Побачив, вже приставлю різець до цієї площини, де пристає диск до ступиці самої, щоб воно було там, бо тут потрібно ідеально, щоб не було цих кобутань. Ну, як воно зараз буде по ходу робитися, буде вияснюватися. Проточую звідси по наружі, збираю з 12 мм отут по наружі, так, по цьому чавунові. Тоді буде щось далі. <laughs> Поки так, поки все по ходу справ. Ну, якимось таким чином, я думаю, що повинно вийти. Принаймні, що по процесах дивиться, що вони нам під силу. Ось таким чином виходить, значить, що кусок алюміньки затиснув в станок, торцанув, просверлив отвір десь на 5, так, скрізний, тому що станок трішки розбитий, щоб було більш-менш надійно. І тут сточив під цей діаметр. Ось таким чином заходить. Начебто стає нормально, що такі зазори, я дивлюся, трішки є, можливо, ще було б потрібно. Але основне, щоб воно зараз його все рівно прямо ні туди, ні сюди не ходить, під центром, щоб тут на цьому станкові, то я можу роз'їжджати і без нього, і звідси, бо практично на патронові буде точитися, чим поближче до патрона. Але а на тому, то Вже самі розумієте, буде зажати цей диск, зажати, і потрібно підпирати по-любому центром. Значить, зараз звідси я на режим візьму тут, де стоїть сам сальник, звідси підожму центром і спланірую оцю частину, отак, десь 1,2, десь 12 мм, щоб вже на тому великому станкові зажалося в патрон звідси знаружи. Так думаю, що дотримаємо цього центру, щоб, ну, інакшого шляху немає, щось було б потрібно щось інше, а це один із того, що подумали, самий такий елементарний варіант. Зараз спробую. На центр не брав, так як станок маленький, його бабку саму так потрібно було вивертати, що вже сам центр не підходить туди, щоб, як би сказати, притиснути. Ну, такий станок, якби маленький, він не сильно дозволяє якісь речі такі робити, але в цілому так виставив, роз'їжджав. Добре, що тут залишилася ця втулка від підшипника, що в неї впер, розпер, приклав, дивлюся, начебто все добре, так іде, як на колесі, як відбалансовано нормально. І довелося доварити такий різець до різця, щоб вже дістати аж звідси сюди. Ну, якби там трішки світло погане, то б зняв би вам показав, а так тут 10 хвилин роботи, а поки виставився, поки це, то година пройде. Ну, таким чином, поки що виходить. Я бачу, що алюмінька трішечки десь притерлася, напевно, чи що. Що є такі малесенькі-малесенькі. Але я думаю, що так відцентруємо, щоб його звідси притиснути, повинно вистачити. Ну, хоч бери і не витягуй його поки що, хай стоїть так. Що зараз буде потрібно зробити ще ту ступицю. І далі буде далі. Закріпив диск назад, поставив підшипники, сальник не ставив. Ну, закріпив так, як він має бути. Значить, суть зачистив цю поверхню, де має зварюватись. Така проволока 8 мм. Ну, якби арматура, проволока, як вона там. І зараз її буду отак прихвачувати, прокручуючи, прихвачувати. Зараз обійду один раз, подивлюся, що до чого, тому що є вірогідність, що цей диск може потягнути. Так вже в процесі думка прийшла. Ну, в цілому, як не спробую, то не побачимо. Виходить так, не повело ніде. Звідти, звідти, точково, так десь проміжок 6-7 сантиметрів. Ну, побачу, зараз буду проварювати. Проварив з цієї, бо є думка ще тут один такий, ну, це в результаті вже побачимо. А з цієї більш частіше. Зараз буду що робити, ще один якби прут, приварити лише де закінчується Оця отут зв'язка, якби їх, то я вже буду з іншої сторони розпочинати, таки розкину їх трішки, привару і вже цю сторону до диска буду прихвачувати, а ці два прути буду зварювати між собою. І виходить отака річ. Значить, що по вазі, ну такі до кілограма 10 десь приблизно, що також немало важливо, так як вони щоб слугували як і маховики, щоб не просто крутились. З одної сторони це погано, тому що навантаження на ДВЗ двигун, щоб розкрутити, а з іншої сторони, коли вже розкрутило, то самі розумієте, йому вже якби легше йде по інерції такі ну, свої певні. Значить, що буде зараз відбуватися? Зараз я поїду їх точити. Там потрібно спокійно, тихо, ну якби подивитися, що до чого, як, які ще моменти будуть, а вони тут будуть. Значить, що буде відбуватися в двох словах. Зрізав звідси. Цей диск зараз буде зажиматися у великий станок, тут, де проточена була оця ступиця. Звідси буде ставитись центр, той виточний, що я показував, підпиратися звідси, як би сказати, центром, підпиратися сюди. Зарівняється ця і ця сторона, потім відріжеться оця частина, це буде одна частина шківа. Перекладеться сюди, прихватиться і запланірується вже тут. Ну, в принципі, там повинно вже нормально бути, так як воно, як би вам сказати, що на станкові відрізається, то все буде добре. Далі проточується під 30-м, я поміряв пила 30-та, потрібно зараз також з собою буде взяти. Проточується тут, ну, зрозуміло, під 90 градусів таким кутиком. Сюди проточується, щоб ставала пила під зуби, щоб зуби були якби в повітрі. Зробиться така фаска. Далі, це готове вже рахуємо. Зажимається цей, ті всі самі процедури. Тут не відрізав, тому що хай буде, воно неважливо, трішки десь підрізняється, ну десь побачимо. Також ось цьому буде відрізатися ця частина, вже прикладатися тоншим до тоншого, зрозуміли, цим до цього, лише з цієї сторони. І мені, я думаю, такий шків буде. Ну, торцанеться також звідси і звідси там порівняється, щоб була певна якась балансировка хоча б трішки. І привариться, і буде такий шків, як і на тому колесі був. Така пилорама — це не професійна пилорама, що вона там має кожен день там робити, працювати, що там дійсно потрібно такі серйозні, як би сказати, ну, Все повинно бути. А ця пилорама така, що вона відслугувала рік і у будівництві багато чому допомогла, і певні питання, якісь досочка десь потрібна, десь що багато копійку зекономила доволі непогано. І цілком вистачає. А професійні пилорами, то звісно, тобто вона на професійно не тягне. Якби працювала кожен день, то звісно тут би було і знос, і певні такі моменти. Але побачимо по цьому, що буде, не знаю. Але я думаю, що це пройдемо. Тому я поїхав. Зараз будемо щось тут чудити. А ви пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить.